Криші так. Криша з 18 століття, якщо не помиляюся, подля того, що маїтель казав. З такі комини, побачите, це все встанеться так в інтер'єрі. Тут буде в нас зроблено підлоги. Тут буде така квартира велика. Цей полістирен ми будемо ставити. Це в нас вже буде служити як кладь під ці ташки, під керамічну цю черепицю. Це в нас буде затеплення, це в нас прийде. Спочатку у нас буде ОСБ доска, потім на ОСБ доску положимо ці полістирени, воно вже розчитане, вироблене під шаг самої цієї черепиці. Будемо складати, і так буде затеплено. Ці всі бруси, ця вся криша так гарно встанеться. Все буде видно. Так що тут 3 місяці роботи. Кому цікаво, слідкуйте, будемо знімати відео. Будемо показувати, як це все робиться. Це в нас сама центра Праги. 150 метрів. У нас там Празький град, зараз покажу. Тут був якийсь дизайнер, скульптор. І зробив тут у нас це якусь голову. Ось такі це дошки будуть ся ставити. Ось там у нас Празький град. Ось там на горі. Так що така у нас робота. Всім дякую за лайки, за коментарі. Всім гарного дня.